Зустрічаємо учасників ансамблю зі школи Ясениці Замкової, керівник Михайло Витівський із піснею «Загадався старий дід» та гумореска.
Загадався старий дід, як на світі жити, та й пішов си на базар бабуню купити. Ой, заплатив дід за бабу всі гроші зелені, лишилася одна гривня, що була в кишені. Веде дід бабу дивиться на вроду, баба старе і глухе, ще й крива на ногу. Веде дід бабу мостом, дивиться на вроду, там він щось пробурмотів та й на воду. Ліже, він ся в базар обертає, баба з води лізе. А кобила шию, вже се з бабу не розстане, бо на світі шию.
У Києві б знали, що на Бойківщині багато-багато довгожителів, по 100 і більше років. Приїхали в гори, розклали апаратуру, шукають довгожителя. Назустріч іде старенький дідок. Вони до нього: «Добрий день», дідок відповідає: «Слава Ісусу Христу», в нас здороваються. «А скільки вам років? Як ви дожили до такого віку?» «Не пив єм, не курив єм, ніса не нюхав, бо го нема, все бульбу, капусту». «А скільки вам років?» «97». «Дай Боже вам здоров'я». І пішли вони далі. А назустріч ще старший. Вони до нього: «Слава Ісусу Христу, нанашку! Скільки вам років? Як ви дожили до таких поважних років?» «Не курив єм, не пив єм, чужих жінок не любив єм». «Ого, того зілля ні, донині не жонатий». «Дуже добре, а скільки вам років?» «103». «Дай Боже вам здоровічка». І пішли вони далі. А назустріч такий старий, весь труситься, ледве суне. «О, то наш клієнт», подумали вони. І до нього: «А ви як до такого файного віку дійшли?» «Пив, п'ю і буду пити. Курив, курю і буду курити. А в селі ще ні одної молодиці не пропустив». «Ого, а скільки вам років?» «37».
Ну а зараз виступають юні бойківчани із села Бусовисько з піснями «Віконечко рідної хати» та «Вклонюся рідній хатині», керівник Михайло Щербан.
Віконечко рідної хати ясніє для мене привітно, як зірка ласкава дитинства, як мамине вічне тепло. Віконечко рідної хати, очима повернуте в літо, де вишні розлогої гілка постукує тихо у скло. Віконечко рідної хати, очима повернуте в літо, де вишні розлогої гілка постукує тихо у скло. Віконечко рідної хати вдивляється в дальні дороги, чекає терпляче на мене, забувши давно про літа. Віконечко рідної хати, тамує печалі тривоги, неначе бажає, щоб всюди зі мною ішла доброта. Віконечко рідної хати, тамує печалі тривоги, неначе бажає, щоб всюди зі мною ішла доброта. Віконечко рідної хати, ти вогник любові і шани, як батька слова заповітні, ношу я проміння твоє. Віконечко рідної хати, побачу крізь далі тумани, і ніби світлішає доля, і серце добрішим стає. Віконечко рідної хати, побачу крізь далі тумани, і ніби світлішає доля, і серце добрішим стає.
Клонюся рідній хаті, де із соломи дах, мене тут ненька мати гойдала на руках, і стежечці вклонюся, що бігла від села, уперше тут матуся за руку повела. Рідна хата, рідна хата, спомину кубельце, так багато, так багато скаже вона серцю. Рідна хата, рідна хата, спомину кубельце, так багато, так багато скаже вона серцю. Зима була і осінь, була колюча ніч, а не забув й досі, як гріла в хаті піч. Дитинство небагате та дороге чомусь, тобі я, рідна хато, хоч піснею вклонюсь. Рідна хата, рідна хата, спомину кубельце, так багато, так багато скаже вона серцю. Рідна хата, рідна хата, спомину кубельце, так багато, так багато скаже вона серцю. Рідна хата, рідна хата, спомину кубельце, так багато, так багато скаже вона серцю. Рідна хата, рідна хата, спомину кубельце, так багато, так багато скаже вона серцю.